Починаємо. Отже, ви бачите нашу першу дівчину, посміхайтесь. Це Олександра. Вона випускниця університету Тараса Григоровича Шевченка з червоним дипломом, юридичний факультет. І ми бачимо той факт, що в університеті вона була чарівною, аж поки не вступила до магістратури, успішно не випустилась. Цей момент був переломним, як виявилося, за словами Табачника, в її житті. Оплески Олександр. Ми бачимо в неї в руках плакат «Красуня і чудовисько». Саме так варто розставити підписи після заяви нашого міністра. Це Олеся. Вона зараз матиме вступати до магістратури і тепер після заяви міністра серйозно задумалась, що ж обирати: особисте життя та вроду чи вищу освіту магістра. Посміхаємось, життя триває. Оплески нашим дівчатам.
Це не перший неадекватний вислів міністра освіти.
Всі дівчата є красивими і незалежно від того, як вони навчаються.
Власне, у мене особисто з цією людиною все зрозуміло, оцінка теж дана.
А коли гарна дівчина, вона, ну, не легше здавати іспити було?
Але ми прийшли і принесли йому дзеркало
Викладачам чоловікам.
Не знаю, це ви викладачів чоловіків запитайте.
для того, щоб він подивився у себе в дзеркало і побачив, що він
Ну, ви на собі не відчули, коли там дівчата прийшли?
Ну, я потворна, тому ми, <laughs> як сказав міністр, тому мені не було легше.
теж стоїть перед вибором, чи він красивий, чи розумний. Може, ви не подумали зараз. Ну, сподіваємося, що після нашої монстрації Табачник принаймні, ну, я не вірю особисто, що нас не чекають чергові сюрпризи і від пана міністра, але принаймні щодо українських дівчат та їхньої вроди він не буде ставити знак «не дорівнює» із поняттям розуму. У нас є чудовий плакат, він звучить так: перевантажився, іди на пенсію.
Камер больше, чем девушек. Ви теж не хочете квіти? Чому?
Чекаємо вибачення. Ми менш гарні.
А з якого ви навчального закладу?
А що він казав?
Я з різних навчальних закладів.
Ми з різних, абсолютно з різних зібрали.
На всю Україну підписи.
Ви давайте ми візьмемо ваше побажання міністру, а ви наше.
Ви знаєте, ми всі ви знаєте вислів «краса врятує світ», але нам здається, Табачника вже нічого не врятує.
А він особисто
Перекажіть міністрові, що вродливий не означає уродливий. Ми знаємо, що він не дуже добре знає українську, на жаль, от, але вродливий справді не означає уродливий.
Як вас звати?
Ні, ну вони не такі гарні, щоб, знаєш,
Візьміть, будь ласка.
Їх можна
їми щось
Ну візьміть, ну не...
покласти, ви знаєте, їх можна покласти
прикрашати. Розумієте, який
А за що квіти,
до дзеркала.
міністр, такі
якщо кажуть, міністр не ображає?
Ми принесли дзеркало міністру освіти
Давайте перед дзеркалом покладемо.
Чому квіти, з якої охоти, якщо міністр не
для того, щоб він подивився на себе в дзеркало.
А на симпатичні дівчата
Це як
Ну, у кожного свої смаки, ну вибачте, у кожного свої смаки.
існують? Критерії відбору які?
Ну.
Але смак міністра визначив, що апріорі в українських магістратурах і аспірантурах красиві дівчата навчатися не можуть.
Ні, ну, цього не всі, які не одружені.
А дівчата, а гарні чи не
І є і дівчата, да.
Але ви одружений, чому ви прийшли до
гарні?
Я одружений, я їх пішов підтримати, тому що вони трошки ще сором'язливі.
дівчат з квітами?
А міністр щось наказував передати?
Ні, ніяких наказів не було надано.
Міністр навіть не наказував. В аспірантурі
Хочете, дякую.
Міністр не вибачився.
У нас, я перепрошую, у нас іде формування громадської ради, нам треба брати участь.
Не образили, що квіти
Скажіть, а куди тепер квіти дінете? Де квіти тепер дінете? Куди квіти дінете тепер?
Квіти подаруємо красивим дівчатам. У нас в громадській раді 106 організацій. Там зараз дуже багато красивих дівчат.
А як нерозумних на роботу взяли? Я помилилася, шановна.
Дорогі дівчатоньки, давайте доб'ємо, зробимо ще одне дефіле, може, міністр тепер вийде. Уродливий не означає уродливий. Мабуть, саме так невірно переклав наш міністр, черговий раз попутавши українську мову з його рідною. А Вищої атестаційної комісії бути непривабливим. Адже тепер, щоб навчатись дівчині в аспірантурі, потрібна, мабуть, офіційна довідка, яку буде видавати наш експерт краси Табачник про те, що дівчина неприваблива і має право вступати до аспірантури.
О, все нормально.
У мешканців і мешканок України, всім працівникам Міністерства освіти.
Виявляється, ми закінчили вищі навчальні заклади, навчалися в магістратурах, аспірантурах і здобули свої омріяні червоні дипломи з відзнакою не тому, що ми наполегливо вчилися, а тому, що викладачі, знаючи, що ми непривабливі і що нам більше в цьому житті нічого не світить, із жалю дали нам ці папірці.